Сільськогосподарська клітка така, площа. Гектарів десь до сотні. На трасі Київ-Варшава, 371 кілометр. Суцільні зарослі звіробою. Суцільні. Подивіться. Тут така площа. По другу сторону дороги там ще площа. Суцільні. Ви подивіться, який густий звіробой. Косою можна косити. Дивіться. Дивіться. Саме в соку. Хто заготовляє звіробой. Кілометри десь точно стелиться туди, може і більше. Хто заготовляє звіробой, вам сюди. 371 кілометр. Траса М07.